Генеративний штучний інтелект все більше і більше набирає обертів, і сьогодні ми бачимо рішення вже по роботі з текстом, їх є кілька, так само є рішення по роботі з відео і з музикою. В одному зі своїх попередніх відео я детальніше розповідав про такий штучний інтелект, який називається Suno ей ай. Він вміє генерити музику, пісні зі словами. Ну і взагалі от вже вийшла третя версія цього рішення, і в принципі з кожною ітерацією вона працює все краще і краще. Так ось сьогодні ми подивимося на конкурента Suno, такий продукт, який називається Udio. Це теж генеративний штучний інтелект, який вміє створювати музику. Давайте спробуємо сьогодні трошки детальніше розібратися, подивитися, яким чином він працює, ну і взагалі, чи можна його використовувати для генерації, наприклад, той самої фонової музики для ваших відео або подкастів, або, в принципі, взагалі використовувати як інструмент, який в кінцевому результаті буде генерити музику, яку будуть слухати люди. Ну, для мене взагалі поки що в голові ніяк не вкладається, як це так музика згенерована штучним інтелектом, і ми її слухаємо. Тому давайте зараз розберемося, що ж собою являє Udio і дійсно на що він здатний, і чи він здатний генерити музику достойного рівня. Ось так виглядає інтерфейс Udio. В принципі, досить схожий до будь-якого стрімінгового плеєру, такої базової версії, чи то Spotify, чи це YouTube Music. Теж є якісь вибрані тренди, теж є топ-категорії, в кожній категорії ми можемо подивитися, які є пісні. Ну і є треки, які суто там рекомендовані для вас по вашим вподобанням. Зараз Udio знаходиться в беті, тобто ви можете зайти в систему, залогуватися, там використовуючи свій Gmail аккаунт чи Apple аккаунт, без питань. Ну і видно зразу те, що наплив досить великий, тому генерація пісень вона може бути дійсно повільною. І оскільки це все-таки ще бета, тому користувачі мають можливість згенерувати, мені здається, до шістсот треків протягом місяця часу безкоштовно. Давайте тепер послухаємо, як звучить одна з пісень. Ось така пісня, вона називається Udio. Ну і взагалі, от шістдесят тисяч прослуховувань. Ну, блін, це дуже багато, враховуючи те, що вони вийшли там, мені здається, десь на початку квітня, стільки вже людей прослухало цю пісню. Ось тут ми бачимо промпт, як ця пісня була згенерована. Ну і ми далі трошки подивимося, яким чином можна генерувати самостійно пісні. Ну і ми бачимо слова цієї пісні, які теж були створені штучним інтелектом. Ось так ця пісня звучить. Такий приспів спочатку. Зараз підуть слова. Ну, давай.
Perfect prompts to start your session. Hit the keys till it feels just right. Ah, yeah. For this track that
Ось така пісня вісімдесятих в такому стилі диско, така фанова. Давайте зараз послухаємо якусь більш сучаснішу пісню. Ось я тут знайшов пісню про космічну собаку. Давайте послухаємо, як вона звучить.
Space dog, space dog, you look so good in your space dog suit. I'm gonna ride you all the way to Mars. I'm gonna.
Блін, ну я не знаю, як на мене, дуже круто. Я от сидів, прослуховував ці всі пісні, і в якийсь момент часу ти просто забуваєш, що це пісні згенеровані штучним інтелектом. Та, є якісь галюцинації, та є якісь глюки, тому що, знову ж таки, цей Gen ей ай працює як black box, він генерить наступну ноту, наступну слово, наступний звук. Ось, і тому на виході може виходити якась нісенітниця, але загалом, ну, враження досить такі позитивні. В тебе музика грає, ти чуєш слова, чітко чуєш слова, можеш розрізнити їх. Блін, непогано. Щодо написання промптів для створення власної пісні, то, в принципі, тут досить просто все виглядає. Ось з'являється такий діалог, є поле, де можна вводити промпт, ну і є різні режими конфігурації. Тобто ти можеш генерувати в автоматичному режимі, ти можеш згенерувати суто звук без слів, якусь мелодію, ну і ти можеш сказати, ось, будь ласка, це мої слова для пісні, і на основі них згенери мені музику. Ну і тут вони розповідають, що треба якимось чином відділяти куплети, переходи, приспіви. Ці от теги вартує використовувати, коли ти пишеш свою пісню. Ну і в нас включений режим авто, і ось тут є дуже багато різних стилів. Там рок, електрика, поп, джаз. Ти прям починаєш сюди втайпати в це поле, і воно зразу починає підбирати для тебе якийсь стиль. Тобто ти можеш прямо звідси вибирати, або ти можеш ось ці кубики натиснути, і воно там підбере для тебе якийсь рандомний варіант. Є ще цікава опція, називається Manual Mode. По великому рахунку, то, що ти пишеш тут в полі, ця система, вона далі там опрацьовує і, використовуючи велику мовну модель, якимось чином твій текст намагається перетворити в зрозумілі команди. Тому, в принципі, ця опція завжди включена для того, щоб отримувати кращі результати. Я не музикант і не композитор, і тому не вмію писати пісень, і пішов в ChatGPT, попросив його згенерувати мені пісню англійською мовою в стилі Bon Jovi It's My Life. Ну і от мені ChatGPT Прям згенерив купа куплетів такої пісні. Я далі оці всі куплети беру, копіюю. Далі йду в Udio і вибираю опцію Custom, і ось сюди додаю цю всю пісню. І так само в описі пишу: згенеруй мені пісню в стилі Bon Jovi. Ну і натискаю Створити. Ось, запускається процес створення. Можна зайти сюди, подивитися. Ага, бачите, воно що видало нам? Воно видало помилку. Ну, це не зовсім помилка, це більше інформація про те, що ми використали авторські права Bon Jovi в описі, і тому ця фраза Bon Jovi, вона буде замінена на ось ці шість тегів. Тобто є оця перевірка на копірайт, і відтворити один до одного пісню якогось існуючого артиста, яка захищена ліцензією, я думаю, це не буде можливо. Давайте тепер прослухаємо, чи дійсно та пісня звучить в стилі Bon Jovi.
I got this heart, it beats like thunder. I'm stepping out, not dragged under. The streets are mine, I'm owning the night, chasing the sparks, I'm born to ignite. Ride the wind, I'm breaking free. Nothing's gonna hold back the fire in me. Turn up.
Ну, такий рок, трушний рок, досить там динамічно, швидко прослуховуються слова. Блін, прикольно вийшло, мені подобається. В принципі, англійською мовою Udio досить непогано працює. Я далі спробував згенерити пісні наші українські, теж в стилі відомих виконавців. Ось ця пісня згенерована в стилі гурту «Калуш». Ну і що дивно, я коли написав ось цей промпт, то насправді воно мені його не підкреслило, що ей-ей, це там захищені авторські права, і якимось чином пропустило його. Тому я думаю, база даних Udio, вона не є досконала і, в принципі, вона не володіє взагалі великою кількістю інформації тих авторів, які на сьогоднішній день творять. Тому треба такі речі репортити для того, щоб їхній штучний інтелект вчився, ну і не робив якогось плагіату. Ось давайте послухаємо, що це вийшла за пісня.
Дорога кличе, скажу і дякую. Серце б'ється, полум'я калюжа. Все життя це маршрут, шлях мій далекий, як зіронька вночі. Я іду, іду, іду. Це моя душа мені шопоче про світла щасливу пору. Місяць світить, а дорога кличе. Скажу і
Ось так звучить пісня. Теж дуже круто вийшло, такий хіп-хоп в українському стилі. Чітко я розумію всі слова. Тривалість пісні тридцять секунд, але є можливість її продовжити. Ти натискаєш цю кнопочку, ну і тут ти можеш додати додаткові слова і сказати, де ти хочеш їх вставити. Чи ти хочеш їх на початку додати, чи якусь окрему секцію додати, наприклад, якийсь куплет або приспів, чи після якоїсь секції, чи взагалі в кінці пісні. Ну і ти теж тут можеш сказати, додавати щось автоматично, чи додавати просто програш, чи додавати якісь кастомні слова.
Тобто я для цього пішов в, знову ж таки, ChatGPT і попросив додати куплет до цієї пісні. І ось воно мені згенерило кілька стрічок, я беру їх ось так додати. Все. І я прошу його згенерити, знову ж таки, пісню в стилі Калуша. І прошу додати цю секцію на початку пісні. Ось така пісня вийшла, вона вже має зовсім іншу назву. І ми бачимо, що це є ці стрічки, які мені згенерив ChatGPT, і я додав їх в цю пісню. Давайте послухаємо, як тепер вона буде звучати.
Ніч обіймає, зорі миготять, зорі миготять, ведуть мене вони вперед. Думки мандрують, серце не спочива, у моїй душі вічний лед.
Тому, в принципі, за рахунок цієї функції Extend можна пробувати генерити і довші пісні, там на кілька хвилин. Я спробував цього разу згенерити ще одну українську пісню в стилі Океана Ельзи. Давайте послухаємо, як вона буде звучати.
Де твій дім? Ти відчуваєш, чия ти кров? Знаєш, ким ти є. Вітер з полонин.
Ось такий вийшов альтернативний рок, досить така динамічна пісня. З таких можливостей, які ти можеш далі використати, ти можеш її зреміксувати, або ти можеш ту пісню, яка там на платформі вже згенерована чиясь, теж використати для себе і зреміксувати під своє налаштування. Ну або далі ти можеш її запаблішити, щоб твоя пісня там теж приймала участь в рейтингах і набирала обертів. Тому якщо ти створив класну пісню, можеш її зразу паблішити. Є можливість скачати пісню, це в вигляді аудіо ем пі три файлу або в вигляді відео. Ну і на завершення давайте трошки спробуємо класики. Я взяв Вівальді і в його стилі попросив згенерити мені музику, інструментальну музику. Давайте подивимося, що з того вийшло. Кінцівка досить непогана так. Я думаю, можна навіть спробувати зробити якусь extended версію, продовжити, щоб в тому стилі воно грало. Мені подобається. Як на мене, цей генеративний штучний інтелект – це свого роду Midjourney тільки в світі музики. Та, це ще досить рання стадія, воно генерить не все ідеально, воно генерить не все так, як нам би хотілося, немає можливості посилатись на якісь вже відомі твори, використовуючи як референси, немає можливості скачувати пісню з окремими потоками, де ти можеш окремо відділити слова від самої музики, від інструментів, барабанів, скрипки, піаніно тощо. І я думаю, що ближчим часом компанії будуть активно продовжувати нарощувати функціонал для того, щоб дійсно ти міг працювати повноцінно з музикою. Ну і тут питання, як ось ці штучно згенеровані твори, вони будуть впливати на людські твори артистів, яких ми всі знаємо, які сьогодні працюють на цьому ринку, в цій індустрії. В одному з Reddit-постів почалась дуже активна дискусія, де люди почали обговорювати, як ось ці генеративні ей ай можуть вплинути, ну і висловлювати свої думки. І там багато, власне, висловлюють думок музиканти, і вони, чесно кажучи, не дуже в захваті про цю технологію. З іншого боку, треба теж розуміти, як працює сьогоднішня стрімінгова музика. Стрімінгова музика працює таким чином, що в тебе є платформа, там Spotify, чи YouTube Music, чи Apple Music, і ти як автор заливаєш туди свій твір, ну і твій твір йде в ротації, його слухають, і ти там за тисячу прослуховувань чи за десять тисяч прослуховувань отримаєш якусь роялті. Тобто тобі платформа платить частину виручених грошей за рахунок підписки, за рахунок реклами, тобі як автору роялті. Тому поки що ось такий зв'язок платформа-артист, він працює, він діє. Ну і тут з'являється цей третій гравець – штучний інтелект. І тут питання, хто ним буде користуватися. Чи ті самі артисти, які будуть якимось чином в своїх піснях, в своїй музиці, в творчості використовувати штучний інтелект, чи цим буде займатися сама стрімінгова платформа. В неї буде, можливо, там окремий канал, де буде крутитись суто музика, згенерована штучним інтелектом. Але питання попиту на таку музику. Ну, тому що попит, він породжує пропозицію. Ми слухаємо те, що нам подобається, те, що ми любимо. Ну, і я не думаю, що саме зараз в нас буде великий попит на пісні, які згенеровані штучним інтелектом, або елементи пісень. Тому я думаю, це перспектива там кількох років, можливо, навіть десятків років, щоб якимось чином це все стабілізувалося, і ми дійсно мали якусь ефективну бізнес-модель, де всі сторони будуть продовжувати творити, від того отримати задоволення, ну і як наслідок це все ще й монетизувати. Тому почекаємо, подивимося, як це все буде розвиватись далі. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Залишайте ваші думки в коментарях. З вас лайк, підписка, дзвіночок. Ставайте нашим спонсором та підтримуйте на Ютубі та BuyMeACoffee. А я вам бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе та допомагайте зе ес у.